Покровськ на межі. Ще трохи і ЗСУ, схоже, доведеться відступити і залишити зруйноване місто. Такі невтішні прогнози дедалі частіше роблять західні військові аналітики. Всю складність перебігу подій на цій ділянці фронту визнають і в командуванні ЗСУ. Однак про здачу міста поки що не йдеться. Наші бійці й надалі продовжують методично вибивати окупанта, який засів у житлових будинках. Там ворог намагається організувати опорні пункти.
Непростая ситуация в самом городе. Идут переменные бои, и, соответственно, мы зачищаем и отдельные дома, и отдельные улицы. Враг в отдельных ситуациях, особенно спецназ их, проникает на отдельные участки, засады делает и, соответственно, пытается корректировать огонь и беспилотников, и артиллерии по нашим позициям. Но мы сейчас освоили уже тактику врага в городе, вот и, соответственно, локализируем эти все точки.
Боротьба всередині міста йде за кожен квартал, будинок і навіть окремі під'їзди. Повного контролю над Покровськом немає жодна зі сторін. Проте російська армія, незважаючи на втрати, відчайдушно намагається взяти українське місто штурмом.
Враг пытается, заходил с севера неоднократно, мы там усилили позиции, удары также с флангов. Пытался с юга несколько направлений активизировать и диверсионные группы, и даже движение бронетехникой. Но мы провели и контртеррористические операции по группам, а по технике ударили огневыми средствами.
Втрати окупантів під Покровськом настільки великі, що російські контрактники масово відмовляються йти у м'ясні штурми і просто тікають з позицій. Поранених та вбитих росіяни більше з вулиць не забирають, а свої евакуаційні команди вони переводять у штурмові. Такий стан справ не додає хоробрості окупантам. Останні, як повідомляють наші партизани, майже цілими загонами йдуть у самоволку, завчасно знищуючи свою техніку.
Агенти повідомляють про зникнення або дезертирство ряду своїх товаришів по службі після низки прицільних ударів Сил оборони України по розташуванню російських військ на околицях Покровська. Було вражено командні пункти, місця стоянки, техніки та підрозділи БПЛА. Деякі російські військовослужбовці пов'язують дезертирство російських військовослужбовців та удари по позиціях ЗС РФ між собою. Дехто думає, що ці військовослужбовці мали до цього пряме відношення.
На тих же небагатьох відчайдушних, які по дурості вирішили залишитися на позиціях під Покровськом, чекає голодна і болісна смерть. А все тому, що сили оборони остаточно перебили основний логістичний маршрут підвезення провізії та БК для окупантів. По дорозі, якою росіяни примудрилися ввозити частини легкої техніки в місто, завдали щонайменше два авіаудари, після чого ворог залишився без шляху постачання. Дістатися своїх позицій тепер окупанти можуть лише пішки, а завдяки щільному вогню ЗСУ вдається це ліченим одиницям. Російські солдати віднедавна йдуть на будь-які хитрощі, аби лише не потрапити в поле зору українських дронів. Одна з нових аналогів «нет» розробок Кремля – такі от панцирі. Наші захисники прозвали їх консервними банками. Менш помітними окупантів вони не роблять. А от відкриваються FPV-дронами за аналогією з консервами. В який би кут не забився окупант, наші оператори дронів виводять його і звідти. Яскравий тому доказ прямо зараз на ваших екранах. Бетонна труба та сіно, яким прикривався російський солдат, не врятували окупанта. Варто віддати належне українським пілотам, щоразу вдається пробиратися на найзахищеніші окупантами позиції і точно вражати техніку супротивника. Доходить до того, що наші FPV-шки починають залітати прямо всередину російських укриттів. Шансів вижити, коли такий FPV залітає в бліндаж чи у склад із БК, у окупантів просто не залишається. І найкраще підтвердження цьому – свіжа статистика від Збройних сил України. Минулої доби армія країни-агресора не дорахувалася приблизно тисячі своїх солдатів. Загальні ж втрати окупанта з початку повномасштабної війни перевалили за 1 157 000 чоловік. ЗСУ вже спалили 11 350 кремлівських танків, понад 23,5 тисячі бойових броньованих машин, майже 35 тисяч артилерійських систем і 1541 РСЗВ.
Російські штурми стали ще масованішими і безжальнішими, насамперед для самих росіян. Так, за 3 дні ЗСУ рознесли вже третю колону ворога, яка висувалася в атаку на українські позиції.
Напередодні стало відомо, що сили оборони знищили місце зосередження живої сили 51-ї армії РФ під Покровськом. Інцидент стався у населеному пункті Затишок Донецької області. Як повідомили ССО у своєму телеграм, на момент застосування дронів у будівлі зосереджувався ворожий контингент відразу двох бригад, перед яким стояло завдання оточення з півночі Покровсько-Мирноградської агломерації. При цьому аналітики виокремлюють і інші успіхи сил оборони на цьому напрямку.
Речь идет про населенный пункт Красный Лиман и Родинское. Насколько мне известно, Родинское, ну, фактически полностью зачищена от вражеского присутствия. Плюс бои происходят в районе Котлино 1 мая, 1 травня. Плюс есть достаточно такая тревожная информация касательно населенного пункта Ривне. Она находится как раз между Покровском и Мирноградом. Там противник пытался просочиться сквозь наши боепорядки. Эта атака отбита.
Говорячи про ситуацію в самому Покровську, експерти констатують, як і раніше, окупанти ставлять перед собою завдання перерізати логістику ЗСУ. Однак, як і раніше, зробити це не вдається. При цьому ситуацію не приховуючи коментують як президент Зеленський, так і головком Сирський.
Да, враг зашел в город. Да, враг пытается атаковать там центральную часть, северную часть города. Однако мы говорим о том, что, во-первых, самое главное, оборонная операция, оборонительная операция наших подразделений в Покровске, она продолжается. Сегодня рисуют самые разные сценарии того, чем может закончиться эта битва. Мы не будем сегодня о них говорить не потому, что не знаем или не хотим. Мы прекрасно понимаем, что теми командирами, которые есть на местах, которые стоят выше, отрабатываются различные, даже самые негативные сценарии развития ситуации.
Однак поки що говорити про негативні сценарії ще дуже рано, вважають експерти. Більше того, у нашому генштабі, описуючи ситуацію у Покровську, зазначають, що обстановку частково вдалося стабілізувати, а подекуди навіть продемонструвати успіхи.
Говоря о действиях 425-го ОШП, Сырский, видимо, имеет в виду очередной рейд штурмовиков полка, показанный на видео, которое опубликовали в Генштабе ВСУ. Видео геолоцировал украинский канал Infectum и прокомментировал его следующим образом. Штурмовые группы полка «Скеля» проводят налет на северную часть Покровска, зачищают отдельные позиции россиян в частном секторе и рассредотачиваются по городу. Интересно, что группы смогли соединиться с бойцами, которые удерживают здание городского совета в центре города уже за железной дорогой, которая делит город пополам и служит своеобразным барьером. То есть прошлое видео, где группы «Скеля» прошли через полгорода к горсовету, это не флажочек для картинки, а полноценное занятие и удержание.
Позиции.
Тобто, незважаючи на всі заяви командування РФ, мовляв, Росія впевнено контролює Покровськ, українські бійці можуть не те що зайти в будівлю міськради в південній частині міста і помахати прапором, а й обладнати там цілий опорний пункт. Сюди ж можна віднести і нещодавнє переможне просування російської колони до міста із боку Донецька.
Собственно, вот та всем известная колонна, которую уже назвали колонна Бешеного Макса, по аналогии с известным фильмом, сколько раз ее прокручивали российские пропагандисты, в итоге забыли показать самое главное – финал, чем закончились боевые действия для этих нелюдей. Собственно, это разгром.
Але цього росіянам виявилося замало, і вже вчора вони висунулися подібною колоною в атаку на Костянтинівку. Результат був ідентичним.
Россияне пытаются навязать хаотичную тактику штурмовых налетов, прячась за погодными условиями, как за последним щитом. Но теперь даже туман не всегда союзник, а иногда западня. ВСУ используют в том числе тепловизионные и оптические средства наблюдения, дроны с искусственным интеллектом и быструю координацию между разведкой и огневыми средствами. Вот почему те, кто идет в туман, бредут на самом деле к собственной гибели. Украинская армия демонстрирует не только технологическое превосходство, но и оперативную зрелость. Две колонны, две попытки внезапного наступления, и оба раза Россия теряет все – технику, пехоту, возможность маневра.
Відбиваючи масовані атаки на Покровськ, не забувають ЗСУ і про ще одну важливу точку на карті війни – Куп'янськ. Саме там РФ тисне, щоби скувати наші резерви на Харківщині і не допустити їх перекидання на Донбас. Проте бажаного результату росіяни там не мають.
В настоящее время наши силы обороны системно и методично проводят зачистку тех территорий, куда Купянска, куда противник инфильтрировался в течение достаточно долгого периода времени. В плане Купянска я имею стойкую надежду в плане того, что нам удастся. Пусть не завтра, послезавтра, но в какой-то ближайшей перспективе полностью стабилизировать ситуацию на этом участке фронта.
А заразом і провалити російський тил, додають експерти. І перші дзвіночки цього уже є. Зокрема, удар напередодні по порту Новоросійську багато хто назвав справжнім переломним моментом як війни, так і краху російської економіки.
Украинские военные преодолели новую веху. Они впервые массированным ударом успешно поразили главные нефтеэкспортные ворота России на юге, а именно порт в Новороссийске. Туда прилетели дроны, но что самое главное, ракеты. Беспилотники отвлекали ПВО, а ракеты типа «Фламинго», других я там и не представляю с такими вот последствиями в виде вспышек и взрывов, Нанесли контрольный удар. На ваших экранах соответствующие видео от местных жителей, которые показали мощнейшие взрывы в нескольких местах соответствующего порта.
Як і порти на Балтиці, Новоросійськ залишається ключовим місцем для РФ в питанні торгівлі нафтою. Він же одна із найзахищеніших точок засобами ППО. Якщо наші ракети зуміли обійти ці комплекси, можна з упевненістю сказати, бавовна в Росії незабаром додасться.
Українська армія зачищає Покровськ від окупантів. Групи піхоти пересуваються у східну частину міста. Додаткові підрозділи посилюють позиції, виставляють нові рубежі блокування та приступають до зачистки кварталів. Телеграм-пабліки повідомляють, що зони контролю, на які умовно можна поділити Покровськ, поділяються зараз таким чином. Південна та південно-західна частини під контролем окупантів. Центр навколо залізниці знаходиться в сірій зоні. Північ залишається під контролем Сил оборони України.
Изменение погодных условий используются обеими сторонами для проведения ротации личного состава. На данный момент в Покровске ведутся бои за контроль над промзоной. Это район мясокомбината, район комбикормового завода, где наиболее тяжелая ситуация. Силы обороны Украины контролируют район многоэтажек, который оккупанты пытаются захватить, чтобы использовать их как господствующие высоты в моменте контроля над логистикой сил обороны Украины.
Ситуація у Покровську складна, але не безнадійна. Місто цілодобово знаходиться під ударами російської армії, яка отримує гідну відсіч від ЗСУ. А ось і живий, точніше вже не дуже, приклад оборони. На цих кадрах ліквідація 51-ї армії Росії неподалік Покровська. Сподіваючись на погодні умови, окупанти відчули себе досить безтурботно, внаслідок чого їх було ліквідовано. Тим не менше, ворог планує наступ двох армій з двох сторін на Гришине, де вони мають зустрітися і закрити котел. Ці плани зриваються українцями, котрі виходити з Покровська не збираються.
Силам обороны Украины удалось значительно улучшить тактическое положение и в районе Родинского, ключевого логистического хаба сил обороны Украины. Более того, на так называемом Добропольском направлении оккупанты вынуждены признать успешный характер контратак сил обороны Украины с целью не допустить расширения зоны присутствия в местах так называемого вклинения в украинскую оборону.
З півночі та заходу російські загарбники лізуть на Куп'янському напрямі. Позиції сил оборони атакуються малими піхотними групами супротивника за підтримки російських безпілотників, що є єдиною малонеробочою тактикою наступу окупантів тут, яка дозволяє відрапортувати хоча б про захоплення вулиці.
В течение суток существенно продвинулись по улице Дзержинского, освободив 7 крупных строений.
У Куп'янську тактика росіян схожа на Покровськ. Сили оборони тут контролюють близько половини міста. Мета противника на Куп'янському напрямку полягає в тому, щоб витіснити українські підрозділи з лівобережжя річки Оскол, захопити плацдарм Борова, Ізюм, Святогірськ, Лиман і цим створити фланг для наступу на Слов'янськ. А це черговий іноземець, громадянин Іраку, якого було взято в полон у районі Куп'янська нашими бійцями 125-ї бригади.
الروس سيئون جدا.
Русские отвратительные. Они обращаются с людьми с жестокостью и избивают их. Они заставляют людей делать то, чего они не хотят.
Алаа Мохамед Таджиль приїхав до Росії за туристичною візою. Але, як бачимо, у Росії мають воювати всі, навіть туристи-іноземці. Тому чоловіку дали кілька варіантів вибору – смерть, в'язниця або договір із ЗСРФ.
Мой товарищ просил помощи у русских солдат, чтобы добраться до иракского посольства в России.
حاولت طلب.
Но они ему отказали.
У результаті персонаж на відео настільки наситився спілкуванням з росіянами, що побіг у бік Куп'янська, щоб здатися в полон до українців, розуміючи, що це його єдиний шанс вижити.
Війська Російської Федерації змінили пріоритети та перейшли у наступ на іншій ділянці фронту.
На сегодняшний день российские оккупационные войска сосредоточили в Запорожской области основной свой удар на том, чтобы охватить Гуляйполе по восточной и северной стороне.
На Запорізькому напрямку російські війська посилюють тиск.
Для этого они на днях форсировали речку Янчул, что позволило им непосредственно выйти на населенные пункты Сладкое, Равнополе, а также Яблуковое.
Окупанти стрімко просуваються в напрямку Запоріжжя та обходять лінію оборони через Дніпропетровську область.
Севернее, вдоль той же самой речки Янчул, российские оккупационные войска пытаются усилить давление и на Днепропетровскую область, в сторону Покровского, через междуречье Волчья-Вороная и вдоль, опять-таки, Янчула по правому и левому берегу.
У напрямку Гуляйполя окупанти намагаються перерізати українські логістичні шляхи двома трасами.
Взаимосвязь создадут, замкнув на Покровск, и у них будет попросту обеспечение логистики, впихивая туда хоть 10 общевойсковых армий на этот плацдарм, создавая плотность войск и потом формируя удар на Запорожье. И
Російське командування віддає Гуляйпольському напряму все більше пріоритет. Сюди перекидаються підкріплення з Добропільського напрямку, з-під Покровська. Ситуація під Гуляйполем напружена. Про це пише і Американський інститут вивчення війни. Путінська армія з кінця серпня 25-го року зуміла захопити приблизно 250 квадратних кілометрів території. Діпстейт показує, що лінія фронту проходить менш ніж за 1 кілометр від Гуляйполя на південь і за 6 кілометрів на північний схід від міста.
преимущественно по лесополосам и полям выходят на Целинную балку, то есть ландшафтный заказник, который находится к югу от Равнополя.
По сути, до Гуляйполя остаются считанные километры, примерно где-то 5-7 километров, в зависимости от направления.
Про суттєве погіршення ситуації на Гуляйпільському напрямку напередодні розповів головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський.
Значно погіршилась ситуація на Олександрівському та Гуляйпільському напрямках, де ворог, користуючись чисельною перевагою в силах і засобах, в ході жорстких боїв просунувся вперед і захопив три населених пункти. Воїни угруповання військ «Південь» ведуть виснажливі бої за Рівнопілля і Яблукове. Вживаються відповідні заходи підтримки. Комбінованим вогнем агресору завдано значних втрат.
Про просування росіян у напрямку Гуляйполя останнім часом повідомляють і російські воєнкори. На українське місто наступають підрозділи групи військ «Схід».
Очень внимательно смотреть под ноги нужно, потому что очень много мин, и контролировать постоянно небо, потому что, ну, беспилотные летают аппараты их, и как FPV дроны, и мавики.
Це нова операційна концепція росіян – поступове виснаження української оборони за допомогою інфільтраційних тактик. За інформацією українських військових, противник зазнає значних втрат під час спроб просування вперед. Гуляйполе – дуже важливий населений пункт в обороні Запоріжжя. Це зазначають і воєнкори.
Після Гуляйполя буде Оріхів. А далі, окрім Комишувахи та Степногірська, вже особливо ніщо не буде стримувати ворога від того, щоб підібратися до південних околиць Запоріжжя. Також це вплине на селище міського типу Покровське. Якщо ворог і його захопить, зможе вийти аж на Вільнянськ.
По Покровському Дніпропетровської області російська армія завдає систематично авіаудари. На кадрах можна побачити наслідки терористичних актів Росії. Знищені автомобілі, зруйновані будинки – це центр населеного пункту.
Це жах.
У планах росіян бити по тилу, щоб ускладнити постачання, знищити логістику та операторів дронів, а також цілеспрямовані проникнення в тил. Після цього операції ведуть маленькі штурмові групи, які намагаються швидко просунутися та змусити українські підрозділи залишити позиції.
Но это настолько негативное развитие событий, которое может стать, ну, предвестником формирования плацдарма и условий для российских оккупационных войск, которые в перспективе могут позволить даже организовать наступление в направлении Запорожья.
Президент Володимир Зеленський приїхав із робочою поїздкою на фронт у Запорізьку область. Він заслухав доповіді командирів.
Бажаю здоров'я, хлопці. Слава Україні! Героям слава! Маю честь сьогодні бути тут і нагородити воїнів 65-ї бригади. Дякую вам за те, що робите, захищаєте Україну.
Незважаючи на зусилля ворога, бої продовжуються. За кожен сантиметр нашої землі борються найкращі штурмові підрозділи.